Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, ми в сьогоднішньому Євангелії чули в черговий раз про подію, як Господь вигнав легіон демонів із одержимого. І це Євангеліє читається по декілька разів на рік. Я вчора спілкувався з одним священником, який каже, що стільки разів оці євангельські уривки на рік читаються, 3 або 4 рази тільки по неділях, а іноді ще вони читаються по буднях, і він уже не знає, про що говорити людям на тему цього Євангелія. Але євангельський текст завжди можна читати на дуже багатьох рівнях, і там до кожного речення в ньому можна знайти щось особливе, можна знайти премудрість. Святі отці нам говорили, що ми повинні священне писання читати як лист від найдорожчої людини. А так же само, як якщо двоє коханих в розлуці, і дівчина пише там своєму чоловікові, той читає цей лист з радістю і потім зберігає його багато років. А так же само ми повинні читати і зберігати в своєму серці слова священного писання. Перечитувати його, вчитуватися, думати над тим, що там написано, що там сказано. І тоді воно буде промовляти до нас, до наших сердець. І коли ми комусь благовіствуємо Євангеліє, ми повинні благовіствувати від усього серця. Незалежно від того, чи ми маємо священний сан, чи не маємо, це не має ніякого значення. Кожен із нас повинен бути благовісником. Кожен із нас повинен свідчити істину там, де він є, на тому місці, на якому він є, там, де він може це робити, тим людям, які довкола нього. І це може бути словом, це може бути вчинком, це може бути своєю позицією, наприклад, того, що ми не знаходимо причин не йти в храм, ми не слухаємо тих, хто нас відмовляє, ми не плануємо собі ніяких справ, ми не переносимо справи з інших днів на неділю. І якщо хтось на нас намагається щось покласти, якісь особливі інші справи саме на цей день, ми від них відмовляємося. Ми кажемо, ні, я в храм іду, я йду на літургію, я йду на зустріч з Богом, я нічого сьогодні, що ви на мене навішуєте, робити не буду. Отак от така жорстка у нас повинна бути позиція. У нас повинна бути позиція ревна.
Тому що християни завжди створюють проблеми безбожному світові. Якщо ми почитаємо Новий Заповіт, скільки Христос створив проблем, скільки Він створив проблем тогочасній юдейській еліті, як вони сердились, тому що влада йшла від них, люди від них йшли. Вони відчули проблему своєму комфортові. Останньою краплею було яка, як ми читаємо в Євангелії від Івана, чому сказав Каяфа, то, каже, що якщо ми не зупинимо цього проповідника, який себе називає царем, то римляни прийдуть, нам всім надають по головах. Тому що це було тоді Палестина була під окупацією римською, вона була як провінція римська, і тому вони розуміли, що їхня влада, їхній комфорт може дуже сильно захитатися від цього. В сьогоднішньому Євангелії, коли вийшли біси в свиней, свині потопилися, це, звичайно, що величезні збитки для тих, хто тримав цих свиней. Це люди, які якось дотичні до сільського господарства, до аграрного сектору, чи просто жили в селі. Вони розуміють, наскільки це страшно, коли є падьож скота, коли просто от щось таке відбувається. Це дійсно страшно. Але ці люди не розпізнали головного, вони не розпізнали, що до них прийшов сам Бог. Вони не оцінили те, що людина, яка багато років страждала, раптом уздоровилася, що ці страждання пішли від неї. Вони тільки почали ремствувати, написано, що вони просили Господа, щоб він відійшов від їхньої землі, вони не хотіли його там бачити. Коли ми читаємо про діяннях апостолів, як апостоли пішли на проповідь, скрізь, де би вони не приходили, вони створюють проблеми тогочасним. Десь вони, так сказати, позбавили прибутку тих нечестивців, які там на чомусь наживалися. Десь вони сказали таку проповідь, що від одних пішли до других. Багато чого вони говорили, багато чого вони робили. Тобто християни створюють безбожному світові постійно тільки проблеми. І це наш обов'язок розганяти цих бісів, які тут дуже гарно укорінилися, які в цьому світі, в цій системі, в цьому соціумі дуже добре себе почувають. Це наш обов'язок розганяти їх і Словом Господнім, і молитвою, і своїми ділами, діяннями, вчинками. Треба трошки їм нагадувати про те, в чому істина. Нас зараз штовхають в те, що ви собі віруйте так, як ви хочете, ніхто у вас віру не забирає, ніхто вам не забороняє, храми ніхто не закриває, але нічого не кажіть. Не говоріть на які-небудь там гострі теми соціальні, не говоріть там проти педерастів, не говоріть там проти абортів, не говоріть проти мультикультуралізму, мультирелігійності, що типу всі віри є однаково спасительні. От ви просто ні про що це не говоріть. От, і ще бажано підтримуйте демократичну партію, і після цього ніхто вам не буде заважати молитися, і ще й ви будете в фаворі, і ще ви будете в підтримці.
Особливо ми можемо побачити, як цим зараз російська церква страшно грішить, як вони підтримують безбожний режим просто для того, щоб їм було комфортно. Як цим грішить Константинопольський патріархат, коли вони підтримують свою західну безбожну систему, теж відповідно для того, щоб в них було все добре. А ми повинні бути інакшими. Ми повинні бути ревнителями, ми повинні бути голосом істини в цей час, коли дуже багато людей бояться її говорити. І не треба боятися, що про нас погано подумають, не треба боятися, що нас чогось позбавлять, що у нас буде в очах безбожників погана репутація. Цього всього не треба боятись, нам не треба за це перейматися. Нам головне, щоб у нас була хороша репутація у Бога, для того, щоб ми були хорошими громадянами Царства Небесного і хорошими громадянами своєї земної батьківщини, в хорошому сенсі цього слова, мається на увазі земної батьківщини в тому сенсі, якому вона повинна бути в істині, а не тою, яка вона є зараз. Тому що правителі, вони приходять і відходять, а батьківщина, нація, наша культура, вона залишається, і не може бути добрим християнином той, хто не любить і не цінить свою земну вітчизну. Тому, звичайно, що небесна вітчизна і земна вітчизна — це повинно бути як наші два крила. І стояти за істину. Стояти тільки так і ніколи на світі нічого не боятися. Тому що Бог нам може дати все. І все, що у нас заберуть в світі, ми отримаємо в 1000 разів більше. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу!